Польський Люблін може допомогти Чернігову на шляху європейського розвитку. Гості з сусідньої країни приїхали хоча й невеликою та представницькою делегацією. Її очолив заступник голови Люблінського сеймику Анджей Прушковський. Він тривалий час був мером Любліна, тож готовий поділитися досвідом з новим міським головою Чернігова. З Владиславом Атрошенком був підписаний меморандум про співпрацю. Цей меморандум стане фундаментом та початком співпраці між нашими містами та регіонами, і ми сьогодні починаємо цей важливий процес.
Zakładam, że to memorandum, które mamy przed sobą, zainicjuje pewien proces dochodzenia do nawiązania relacji partnerskich między miastami i regionami.
А кожен візит буде цеглиною у розбудову наших відносин. У свою чергу мер Атрошенко запевнив гостей, що Чернігів відкритий для польських інвестицій. Сподівається на тісну співпрацю, зокрема створення підприємств, нових робочих місць та збільшення товарообігу.
Ми зупинимо корупцію.
Zarządzania
Це одно з найголовніших,
Stop korupcji.
найголовніших завдань моїх особисто, це справа моєї особистої честі.
To jest moja sprawa.
Те, що стосується дозволів, те, що стосується будь-яких позицій, де би представники польського бізнесу
Gdyby przedstawiciele polskiego biznesu
мали точки дотику з місцевою владою, я гарантую відкритість, прозорість.
Крім того, Чернігову цікавий польський досвід щодо створення електронного самоврядування, аби позбавити чернігівців проблеми отримання довідок. Поляки пішли далі нас, там вже працюють над електронною системою керування рухом транспорту.
W Urzędzie Miejskim.
У нашому муніципалітеті є електронна система управління документами. У кожного громадянина є можливість побачити в реальному часі, як вирішується його питання. Люди самостійно можуть брати інформацію і роздруковувати необхідні документи.
Gdzie jest dana sprawa, na jakim etapie.
Одним з важливих пунктів перебування польської делегації у Чернігові стала зустріч з родинами загиблих учасників АТО. Особливо їй зраділи діти, які отримали подарунки. Поляки запросили їх до себе у гості і кажуть, будуть раді кожному. Адже нинішні стосунки між країнами переживають, мабуть, найкращі часи за всю історію. У скрутний для України період саме поляки одним із перших протягнули руку допомоги.